Так, Олег Арсенюк приїхав, сім'я переселенців, все норм. Хлопці, ну-ка ви давайте улыбайтесь, все буде добре. Юрочка, і ти. Да. Нічого, бачите, живеться в теплі, как би там не було. Но проблема яка сама головна? Вода. Всім кажіть вода. Будемо збирати, щоб була тут скважина і вода. Ну що, ціна вопроса, е, дивись, я дзвонив е, е, цей, як же, Віталік з Драбова, що ви давали.
Угу.
Спочатку Сергія дали чи Юру, а Віталік сказав, скважина п'ятнадцять тисяч пробурить, оборудование дванадцять тисяч, ці насоси і вся. Ну і за роботу дев'ять. Я його при, ну, приговорив на тридцять п'ять тисяч. Будемо збирати, як збирати, я не знаю. Ну, я думаю, да.
Допоможемо. Допоможемо.
Вода тут, ну, їй стирать надо. Сейчас ще приїде дочка з малою п'ять місяців. Тут то просто стірки одної <laughs> на цих хлопців. Ну, хлопці, допомагайте мамі. О, молодці. Батька теж цініть, а то, щоб не хворий, хворий не був батька у вас. Так що все буде, я думаю, добре, так чи ні?
Україна, да.
Да.
Все добре.
Трошки привезли вам, бачите, це у нас такі. Це невеличка така допомога. В П О України, народний депутат, це його округ, он обязан сьогодні, <laughs> Олег, да, е, займатися всім і повинен знати.
І за то спасибо. Спасибо.
Тому я і привіз. Привожу і народних депутатів, і соціальні служби, всіх. Держава повинна сьогодні дбати про тих, хто приїхав в Україну, там, де бомбять. То, що багато, і ви знаєте це, остаються там або тут. Їдуть в Російську Федерацію. Так чи ні?
Бо вертаються вже в нікуди.
Нікуди. Ну а що? А потому що тут куди? Це ж он нашел меня в ТикТоке.
Тому що, ну, допомагають.
Он нашел меня в ТикТоке.
Чисто случайно.
Чисто звонит мне, говорит, я...
В полі був, позвонив, в полі сіяли, позвонив, говорю: "Здрасте, здрасте, ви Григорій?" Да.
А я снимаю тут хати.
Так і так, так і так. Та не вопрос, каже, созвонимся, давай трошки, бо я зайнятий, ти зайнятий, созвонимся. Коли ото созвонилися, говорить, сделай.
А я тут снимаю, хожу ж хати. Говорю, вот сдаются хати. Оця сто сорок тисяч стоїть хата. Та сто тисяч, кажу, та е, просто дають. Ну, это пані Оля, она дала хату, говорит, ну, пока я оформляю документы, я готова за сто сорок, сто п'ятдесят, правда, я ее на десятку <laughs> приговорив. Так що ще, якщо скважину, тут вона удорожання буде. Но вона мені пообещала, говорит, Гриша, я э, виконую.
Ні, вона сказала, вона ціну міняти не буде.
Ну, понятно, молодец.
У нас тоже он, соседи купили хату тоже з нашого, з Донецької області.
Да, да, тут рядом.
Ну, знакомий мій хороший, дуже хороший товариш.
Но он, он військовий, не кажи за скільки, бо ціни почнуть піднімати. Ну, трошки.
Він теж військовий.
Ну, у нього гроші були, він сразу купив.
Гроші були, да, вони купили.
Він мені теж дзвонив.
Должны ось в конце декабря, в декабре, в начале января, числа в дев'ятих-десятих приїхати теж. Тоже внучка, діти, жінка. Що він воює, а вони що? А там близько всі.
І сюди помог я їм так.
Я когда у Насти запитав, говорю, вот вы приехали, не жалеете туда? Она говорит, что ты сказал? Зато дети мои спокойно спят тут.
Да.
Конечно, да.
Тут хоть они спокойно, понимаешь, спят. І все. Це саме головне сьогодні, що ради дітей. Все. Олег Алексеевич, Олег, Олег Алексеевич, от, <laughs> да, обов'язково.
Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, і обов'язково буде мир. Да, слава Україні!
Так що, бачите, я не просто так, да, і, і народний депутат Арсенюк, це ваш округ.
Г О В П О, громадська організація, працюємо, допомагаємо, і народні депутати всі.
<laughs> От ваші виборці <laughs> наступні. Якщо да, якщо захотіте йти.
Сто процентов, сто процентов.
А що робити, Олег? А це ж і політика, тут і все повинно бути. Якщо нормальний, молодий, нарваний приходить до влади, це що, погано?
Та чо ж погано?
Ну, і- ну так воно і должно так бути. О, бачиш? Молодець.
Ні, я дякую. Я, я,
Ну,
Як ти...
ні, ні, я тільки їв, я тільки їв.
нельзя.
Ти що? Ну-ка прекращай.
З чим? З чим? Картопля.
А я з'їм штуки три-чотири обов'язково. Ще,
Без проблем.
Може вам
ще й з собою візьму. <laughs> Ну, ти що?
Проблем.
Ти при...
Раді.
О, бачите, і пригощають, і я тут за кадром стояв щось. Супер, молодці, молодці.
Перепало.
Все буде добре, все буде Україна.
Мухтар!
І я думаю, мир, мир буде.
Слава Україні!
Слава героям, героям слава.
Мир буде, мир буде обов'язково.
Бирлівка. Так що все. Олег Арсенюк, народний депутат. Ну і Гриша, звісно, з вами.